Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм 299 гривень. Це ваговий секонд-хенд і попереду буде дуже багато сумок. З одягу я небагато речей знайшла, сподобалась мені ось така вінтажна куртка. Точніше, мені сподобався її колір, насичений синій. Це така от рідкість для шкіри, і це, бачите, 100% натуральна шкіра. 42 розмір, і це італійський бренд. Куртка йде оверсайз, коротка, з підплічниками. Ось так вона виглядає. Масивні плечі, донизу вона йде звужена. І рукава тут зроблені за таким самим принципом, вверху вони широкі і донизу звужуються. Куртка в ідеальному стані, без подряпинок, як для вінтажа, просто в суперстані. Хто любить вінтаж, я вважаю, це дуже хороша, класна знахідка. Хто вміє це класно стилізувати, можна поєднувати з сучасними речами і отримувати суперкласні образи. Заважила куртка менше кілограма, а саме на 257 гривень. З одягу ще знайшла джинси Levi's, але вони маленького розміру, це S або XS. В дуже хорошому стані, мені здається, вони фактично нові, без жодного дефекту. Цього разу завіз саме з одягу був не дуже, але було дуже багато цікавих сумок, вони попереду. Джинси, до речі, заважили теж небагато, 136 гривень. І першою хочу вам показати сумку а-ля Gucci. Зразу скажу, що це не оригінальна сумка. Бачите, що вона йде вся в царапинках, окрім того, вона не є шкіряна. Вже хтось перевіряв до мене. Зараз вам покажу серединку і ви усе зрозумієте. А так, в принципі, модель класна, на двох ручках середньої довжини можна носити і на плечі, і в руці, доволі містка, велика сумка. І от, власне, тут є бірочка всередині, і хтось її розрізав, перевіряв, чи шкіряна сумка, і, бачите, виявилось, вона не шкіряна. Серед шкіряних була ось така вінтажна сумка, я думаю, вона чоловіча, в непоганому стані. Ззаді трішечки затерта, і подивіться, як вона цікаво зроблена. У неї така от велика ручка, думаю, це, власне, сумка для документів. Ось такий бренд вказаний, бачите, по бірочці можна оприділити, що це зовсім не нова річ, не сучасна. Ну, ось так вона виглядає, доволі дивно. Якщо чесно, ніколи раніше такого плану сумок не зустрічала. От вперше мені така от зустрічається. Справді дуже цікава оригінальна сумка. Наступним хочу вам показати рюкзачок від Guess. Чорного кольору, він невеличкого розміру, з такими масивними замками, в доволі непоганому стані, але ось тут ручка відклеїлась, тобто треба її привести в порядок, підклеїти, трішечки ниточки попідрізати, і в принципі буде непоганий рюкзак. Він з екошкіри, але речі цього бренду, тобто сумки, рюкзаки, дуже рідко трапляються шкіряними. Напевно, мені, можливо, і ніколи шкіряні від Guess не траплялись сумки, це все переважно екошкіра.
Ще вам його покажу зсередини, підкладка у нього вся брендована, всередині є також знак з фірмою, з брендом. Думаю, що це оригінал, адже це не настільки дорогий бренд, щоб його підробляти. Забула його вам зважити, але я думаю, його ціна приблизно буде 200 гривень, навіть, можливо, і менше. Наступною хочу вам показати ось таку масивну чорну сумку з масивною фурнітурою, але бачите, сама фурнітура є понищена, поцарапана, сама сумка в доволі непоганому стані і підкладка теж. В неї така от красива бронзова фурнітура, не блискуча, я люблю або срібну фурнітуру, або, власне, ось таку приглушену золоту. Не люблю, коли золото надто сильно блищить. І думаю, ця сумка з натуральної шкіри. Її ціна 225 гривень. Наступну хочу вам показати сумку дуже красивого кольору, дуже цікавий тут відтінок коричневого, і це сумка від Mexx. Сумка з натуральної шкіри зроблена під крокодила, дуже цікава у неї підкладка, подивіться, кольорова в квіти. І ось тут так само є всередині значок Mexx New York. І якщо підкладка у неї в ідеальному стані, то кутики у неї понищені. Бачите, затерті з одної сторони, з іншої, хоча низ сумки прикольний. Виглядає непогано, в принципі, хто б хотів таку сумку, міг би собі її легко відреставрувати, замалювати кутики. Я не любитель, не фанат сумок, не збираю великих колекцій, тому купляю лише ті сумки, в яких я 100% впевнена, що буду носити. Таку сумку, скоріше за все, я б не носила або дуже рідко носила, тому, власне, залишила її в магазині. Але, звичайно, поважила, аби дізнатися її ціну. І заважила вона небагато – 165 гривень. Наступна сумка від Stone Mountain, далеко не дешевий бренд, дуже цікавий у неї колір, але теж іде з дефектами, теж у неї затерті кутики. Вона така сіро-коричнева, дуже красивий відтінок. На одну довгу ручку можна носити через плече, на плечі. Сумка з натуральної шкіри, шкіра дуже якісна, це одразу видно, м'яка, приємна на дотик. І ось так вона відкривається на закльопку, і всередині йдуть два відділення, які закриваються на замки. Підкладка у неї теж брендована. І ось там внизу видніється бірка, можна прочитати, що це виробництво Америки. Не так часто на секонд-хендах трапляються американські бренди. І дуже цікава у неї фурнітура, на замку видніється ось така от емблема, так, знак цього бренду. І ціна цієї сумки вийшла доволі символічно – 133 гривні. І переходимо до моєї найцікавішої сьогоднішньої знахідки – це сумка. Вона, ви бачите, її стан дуже замазана, але схоже, що пошита вона зі страусиної шкіри і всередині, бачите, значок Prada.
Але зразу помітно, що приклеєна бірка криво, так, пришита вона зовсім некоректно, тому можна говорити, що це не оригінал. Хоча натуральна шкіра, така от добротна, вона дуже тверда, але вона в плачевному стані, тобто треба над нею добре попрацювати, аби привести сумку в порядок. Хоча вона без царапинок, без потертостей, просто вона замазана така от, не знаю чим, де вона лежала, чи це від пилюки, чи від чого, але вона от реально брудна сумка. Таке враження, що вона комусь впала в болото, її після того одразу здали на секонд-хенд. І на кінець покажу вам сумку, яка мені найбільше сподобалася серед сьогоднішніх сумок. Це ось така чорна на двох середніх ручках, щоправда, вона теж іде з дефектом. З однієї сторони є невеличка затертість, потертість, яку, в принципі, можна замалювати. Сумка класна, вона така як стьогана, прошита світлими нитками. Красиво це виглядає на чорному фоні, красива модель, я б таку носила. Сумка має одне просторе відділення і кишеньку на замку, ось її бірка, вказано, що вона з натуральної шкіри, підкладка тут синтетична. Зараз дивлюсь це відео і не розумію, чому я цю сумку не купила, адже справді дуже класно, стильно вона виглядає. І ціна у неї символічна, всього-навсього 83 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.